Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас прогноз на наступний тиждень для всіх знаків зодіаку. І в нас тиждень почнеться з двадцять сьомого жовтня по, до другого листопада. <clears throat> Можливо, буду кашляти, вибачайте. Поїхали. Перші у нас овни. Що чекає вас цього тижня? Переживання, турбота про когось, страхи якісь, депресія, головна біль, страхи за майбутнє, фінансове майбутнє, за родину, переживати, можливо, будуть якісь прильоти. Не хочу нікого лякати, але бережіть себе. Робіть техніку зняття тривоги, яка є в описі під цим відео. Це порада вам. Подивіться своїм страхам у лице. Якось так. І подивіться, чи дійсно страшний той вовк, якого малюють. Чи той дідько, чи той чорт. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, четвірочка мечів. А, ця карта говорить про або хворобу, про, давайте я так скажу. Карта говорить про бездіяльність. Тобто хворобу, стагнацію, хтось не може закохатися, бо ще не вилікував своє серце від останньої зради, не довіряє нікому, хтось дійсно може захворіти. Будьте обережні, це дійсно може бути хвороба. По-друге, ця карта радить вам набратися сил, відпочити, відлежатися, тому що справжня війна, справжня боротьба за майбутнє, справжня робота чекає вас попереду. Тобто відпочиньте цього тижня. Нічого не робіть, крім лікуйтеся. Чи серце, чи е, ухо, горло, ніс, будь-що. Це може бути просто <clears throat> бажання перепочити. Втома. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас чудова карта Сонечко. Сонечко – це, ну, скажімо так, одна з найкращих карт, яка затмить абсолютно все погане навколо вас. Буде або хороша новина, радісна подія, якась перемога ваша особиста, ви станете або знаменитим, або якась відзнака у вас буде, винагорода якась буде, народження дитини, щастя, радість, удача. Абсолютно прекрасна карта, мої дорогенькі, дуже чудовий тиждень. Вихід у світ, Перемога для вас особиста, на роботі, вдома. Хтось закохається. Ну, це, це настільки хороша карта, що я навіть не знаю. Єдина погана, ну, скажімо, ну, можливо, не єдина, але як я відчуваю, що, <laughs> як би це сказати, не попечіться своєю славою, не загордіться. Его може зашкалювати у вас цього тижня. Тобто егоїзм може зашкалювати цього тижня, мої дорогенькі. Ось якось так. Але, в принципі, не попечіться своєю славою. <clears throat> Бачите? Не попечіться своєю славою. А, тобто, занадто своїми здобутками можете перегордитися. Ось, ви здобудете багато, але можете щось втратити, друзів. Тобто, не занадто гордіться, не занадто зазнавайтеся і, як то ще кажуть, не вихваляйтеся. Ось якось так. <clears throat> Дере в горлі. Треба було цукерку взяти. <clears throat> Гаразд, я дойду до кінця, вже як є. Гаразд, тепер у нас ідуть раки. Дорогі раки, земна карта, сімочка монет. Сімка монет. Що можна сказати? Терпіння. Вам сьогодні, цього тижня, верніше, цього тижня, знадобиться терпіння. Нікуди не спішіть, вкладайтеся в те, що ви вже робите, можливо, буде результат. Не намагайтеся досягнути результату цього тижня, у вас нічого абсолютно не вийде. Просто вкладайтеся. Не забувайте про задоволення, якщо ви робите якусь роботу, вкладаєтесь, наприклад, ремонт робите, ремонтуєте машину, квартиру, будуєте щось, якимось проєктом зайняті. Не забувайте робити це в задоволення, тому що якщо будете робити не в задоволення, то щастя, удачі вам не чекати. Вам повинна робота подобатись, а вона буде, мені чомусь так здається, якась монотонна, нецікава, не видно результату, довго чекати. Але терпіння, наберіться терпіння, ще не на часі. Бачите, таємна карта. Ще таємниця для вас. Тобто, не відкриється ще таємниця. <clears throat> Далі. Льви. Що чекає львів? Ой-ой-ой. Диявол. Ви знаєте, ревнощі. От щось в мене йде одразу. Ревнощі, венеричні хвороби. Давайте я все саме погане скажу. Роздратованість, злість. Ось. Прив'язка до чогось, щось не зможете відпустити, бажання володіти чимось, кимось. Розумієте, це таке, ну така, От щось в мене йде така дуже погана карта чогось. Ось якось так. З другого боку, вам вдасться когось причепити до себе. Вам вдасться, щоб хтось вас ревнував, наприклад. Будьте обережні, льви, та як у вас запал дуже-дуже високий, ви, як вогонь, як той сірничок, можете запалитись, тому будьте обережні цього тижня. Ніяких нерозбірливих сексуальних стосунків, тому що дійсно можна під, підчепити якусь хворячку. Ось якось так. Тобто будьте обережні, тримайте себе в руках, дорогенькі льви. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, підвішена ситуація у вас. Можна сказати, ви якось, знаєте, зайшли в глухий кут, з якого ви наразі самі не знаєте, як вийти. Не брикайтеся, не намагайтеся, просто розміркуйте, як ви туди потрапили, як ви зайшли у цей кут. Така розумна, розбірлива людина і у підвішеному стані. Можливо, що хтось вас підвішав у цей стан. Можливо, хтось вам, ну, скажімо так, не дає якоїсь відповіді. Ваші стосунки, ваш робочий контракт, ну, ось якось немає просувань ніяких. Тобто, навпаки, глухий кут. З цього кута ви виберетесь, але потрібно відпустити щось старе і зрозуміти, як ви потрапили у цей глухий кут. Як потрапили ви на гачок до когось. Розберіться з цим питанням. Тепер у нас Терези. Дорогі Терези, ви переможець. Вихід у світ, динамічність. Ви їд, ну, їдете, в принципі, поки що ви на старті, але може бути, що ви цього тижня, ну, скажімо так, спонтанні рішення. Швидко щось треба буде приймати, якесь рішення. Ви можете стати цього тижня переможцем. Ви можете досягти фінішного, фініша своєї мети. Потрібно йти в одному напрямку, потрібно визначити, що найголовніше для вас, і виходити у світ, прямувати в одному напрямку. Тут повинна бути одна чітка лінія, повинен бути план перемоги вже наперед, і ви досягнете успіху. Ви, скажімо так, на вершині Говерли цього тижня. Якось так, мої дорогенькі. Удачі вам! Тепер переходимо до скорпіонів. <clears throat> Скорпіони, в принципі, це ваша карта. Чому? Скорпіон сам себе може вбити. Ось дивіться.
Карта тринадцятий аркан – це карта смерті. Не лякайтеся. Просто у вас може бути якась вирва, якась яма. Щось піде з вашого життя. Це навіть може бути якась дрібничка, люби, улюблена ваза, улюблена квіточка, щось пропало, щось це, щось вкрали, щось закінчилось, контракт закінчився, навчання закінчилося, щось обірвалося. Сподіваюся, не життя. Що ця карта радить? Вона радить відпустити все, що хоче піти від вас. Не тримайте це все в собі. Відпустіть. Вискрібайте. Якщо це якийсь, як то кажуть, черяк, вирвіть його, вишкребте його. Нехай буде ця рана, і вона буде заживати. Потім вона буде заживати. Наповнюйте потім це все позитивом, чимось хорошим. Але це повинно піти. Відпустіть те, що хоче від вас піти. Це от єдина порада, що хоче від вас піти, відпустіть. Повірте, і буде вам щастя. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, четвірочка монет говорить про те, що у вас стабільна ситуація, особливо у фінансах. Вам вдасться відкласти щось на сторону. Тобто зробити, як то кажуть, подушечку фінансову, так? Відкласти якісь кошти, назбирати якісь кошти. Це невелика сума. Але на фундамент, якщо це, наприклад, ви будуєте хату, на фундамент вистачить. На більше – ні, потрібно ще вкладатися. А бажання всидітись на двох стільцях, будьте от обережні. І рибку зловити, і е, ручки не вмочити, ось якось так. Тому е, карта радить притримати кошти, бажано нікуди не вкладати, бажано ці гроші відкласти. Ось якось так. Якщо у вас стосунки якісь є, то у вас просто стабільна ситуація. Просто ви зробили в стосунках фундамент. А тут вже залежить від вас. Це, це, скажімо так, крепкий фундамент. А вже залежить від вас, які будуть стіни у ваших відносинах, чи у вашій хаті, чи у вас на роботі. Фундамент на роботі, наприклад. Тепер переходимо до козирогів. <clears throat> Козироги, якийсь обвал. Обвал, різкий обвал. Ви щось будували, будували, будували. Ось, бачите, попередня карта у стрільців, фундамент. У вас, оця карта говорить про те, що у вас не було стабільного фундаменту. Не було. Якщо це розвал ваших стосунків, то у вас не було стабільної основи. Тобто, Ви були просто закохані один в одного, тому і розійшлись. Далі, якщо у вас обвал м, звільнення по роботі, значить, у вас не було стабільного контракту. Ви не були впевнені в завтрашньому дні. Може бути, що ще по цій карті, що цього тижня прийде якась нехороша новина, погана новина. Її просто треба пережити. Ця карта отак і говорить: пережити. І на цих руїнах потім будувати. Бо ця карта, вона говорить, ви можете, як фенікс з попілу. Ця карта, вона спопиляє. А ви можете потім відродитися. На попілю, на гноєві, як то кажуть, все росте, відроджується. Тому просто змиритися з цією ситуацією. Тут ви, ну, нічим не допоможете. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, десяточка мечів, не дуже хороша карта, можна сказати, навіть погана карта. Все ж таки поганий кінець. Але, дивіться, якщо щось завершується, вже, бачите, йде світло, сонечко, вже зароджується новий день, світанок. Тобто, ця карта говорить про те, що так, це болюче закінчення, закінчення стосунків, робочий контракт закінчився болючий, щось закінчилось дуже болючо, так? Але завтра настане світанок. Найтемніша ніч перед світанком цього тижня у водоліїв. Але потім будуть хороші новини, потім буде щось хороше. І у нас риби. Що чекає риб? Паж кубків. Хороша новина, приємна новина, флірт, легенький флірт, залицяння, компліменти. А, новий початок. Але він нестабільний, але все рівно. Щось нове, щось позитивне. Легенький тиждень, не заморачуючий тиждень. Ось якось так. Тиждень з вашою дитиною, з вашою внуком. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, бажаю вам гарного дня. Щиро дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші побажання. Всього вам найкращого, мирного тижня, щасливого тижня. Бережіть себе і все буде добре. На все добре, мої дорогенькі.